Так що у нас виходить? Три бійця, плюс один той, який нам відчинить шлях. Ну, точніше, у нас чотири виходить, так? Ну, я гадаю, нам вистачить. Моноліти ми не можемо взяти, так? Ну, принаймні, я гадаю, нас вистачить. Ой, погнали.
Із чим прийшов, слухаю тебе.
А, ну да, якраз таки бійців достатньо. Реально. Думаю, бійців вистачить, можемо йти. Ти певен? Зайва пара рук не завадить. Певен, ходімо. Ем... Чорний екран, все в порядку. Все окей? Так. Нам що, катсцену не, не показали повністю, типу, чи що?
Отако. Нема чого комизитися.
А ти хто?
То що, готові?
Готовий. Загін?
Всегда готов.
<laughs>
Ох, не подобається воно мені.
А, це я, типу. Чи ні?
Всі готові. Відчиняй. Добре. Поїхали. Добре. Вперед. Щасти вам, хлопці!
Щось я трішки не вкурив. Я так розумію, нам повинні були показати катсцена. Так, ну окей.
Ну что, дорогой, пошли?
О, пошли.
Приїхали.
Ей, а як з підствільника стріляти, я от не знаю. Та й заряджати... Хто?
Ще й радіацію бахають. Так, всі тут?
Кнопку нажать надо, да?
Сильно. Я не знаю, чому мене порвало від цього.
От і стали у пригоді костюмчики.
Ой, а що мене? А, радіація пішла. А точніше, не радіація, це є газ. А. Так, ну куль багато.
А, аномалия тут. Посмотрим сейчас, где здесь не больно бьет. Эй, смотри, дорогой, здесь пролезть можно.
Та диви.
Так, тут явно не курорт.
Так і своїх не хочеться підстрелити, так чи це, знаєте?
Швидко впав.
Схоже, в лоб не пройдемо. Добре. Нормальные герои всегда идут в обход.
Кнопку нажать надо, да?
Це... Ага, ми тут. А я думаю, в мене буде карта при... ну, це... проходу. А, ще одна.
Щось не подобається мені тут.
Отак. Халява. А, на горі. Вам нормально?
А! Обережно!
Що?
Норки!
Так, без паніки! Вогонь!
А. Ого. А що? Що ви тут? Всі тут? Виглядає так, що ми поїдемо на кареті. Або будемо пішки. Ну тут два варіанти.
Тут мені теж якось моторошно.
А де тобі не моторошно? Ого. Це де ми так? Тут прям закрито.
Слушай, красиво, да?
Дарма ми взагалі сюди вперлися.
О, красиво. Пчук. Так, тут ще аномалії є.
Еще аномалия. Пойдем ее смотреть. Нет, слушай, здесь только один раз пройти можно. Второй раз мертвый будешь. Вано нашел дорогу. Ну, тропинку Вано нашел.
Хм.
Эй, не ходи сюда, дорогой, тут закрыто все.
Угу. Що, не круто? М, окей. Сюди ж можна ще. Ну там щось на горі є. Блимає.
Так, живлення воріт відключене.
Ага.
Ха-ха, электричество кончилось.
Сильно. Ну, так і є.
Здається, трансформатор. Цікаво, чи всі лінії працюють.
Ей, ти це, якщо нагору полізеш, біля рубильників обережніше.
А що може статися, га? А тут ніфіга.
Спина до спини, швидко!
Іду, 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 іду. А що я кручу? Точно спина до спини? Окей. Ну і що?
Розмови!
Так що трапилось то? Так. Я так розумію, о, проводи мене доведуть туди, куди треба.
Нам щось завтикало у нас хлопці. Трішки. Що, тупики? Що? Я так розумію, хтось з'явився і вони оце так сіли, так?
Слушай, не до общения сейчас.
Я розумію. Так ось це, що ж таке трапилося? То... Ну, може там відкрилося, типу. Ух ти. Ну, показує три наші. Це ж не воно відкрилося. Я ж правий? Правий. Окей, давай позаглядуємо, куди там можна. А, не, воно, воно там відкрилося.
Слушай, ты зачем возишься? Вперед идти давай.
Куди? Двері класні, мені подобається. Так і що, все? Все, так, тут, тут більше нічого.
Так. Двері покрутив. Далі що? А, ну все. Воно відкрито. А ви йти будете? А, чи ви чекаєте взагалі, щоб я оце все зробив, типу?
І нащо я взагалі до зони поліз?
Так? О. Mm.
Ну что, двинули?
Ти, ти дивись, зна... Це смішно якось. Так.
Якесь відчуття нехороше.
Що, правда? У мене поки добре. Ну, поки. Ну що? Що це було таке? Ну, ну прям так, воно ж не повинно. Ну, там гошка. Ну, хліб. Ну, йти будемо.
Дякую за радість. Ага. Ну виходьте, то що ви тут сидите?
І ото маєш охоту язиком ляпати?
А і рухатись почали, що? Так, це всі. А що ви? Я щось взагалі не зрозумів. Так, всі живі. Чому ще один з'явився? Живі. Всі? Так, скажу, що всі.
Друг, ты куда один? Вместе идти, оно надежнее.
Так, йдеться? Мой надіжний. Ще один десь. Все. Аптечки можна позабирати, та й все. А, що я там взяв? Ну, АК краще, якщо чесно. Мені подобається. Нормально таке. А, сюди. Щоб дізнатися, як стріляти з підстволки. Тільки, знаєте, і все. Ну, давайте перевіримо. Тепер чотири вийшли чи ні? А, поняв. Він перший вийшов. Ось чому вилетіло. Ну, типу, зразу і не зрозумієш.
Зброю на землю! Хутко!
Не стріляйте! Я лейтенант Соколов. Скат чотири, другий пілот. Прямую на точку Б двадцять вісім.
Маю інформацію для Ковальського. Проведіть мене до нього.
Ти знаєш Ковальського?
Ти хто такий? Навіщо тобі полковник?
Майор Дегтярьов, Ес Бе У. Прибув для розслідування провалу операції «Фарватер». Сталкери допомогли дістатися Прип'яті.
Ес Бе У? Якого дідька?
Так і знав, що тут не все так просто.
Так, дружна компанія.
А вы думали, просто так здесь ходим, да? Зачем сразу ствол, дорогой? Не видишь, что ли? Мы свои. Мы с товарищем, а, а, мы через все прошли. Долгая дорога была.
Гаразд, ходіть за мною.
Без мене. Із військовими у мене справ нема.
Ти! Ані руш!
Облиш, капітане, нехай йде.
Ходіть за мною.
Шкода. Ну, можна сказати, він, він провів і він пішов.
Знав би, що так повернеться, дідька лисого сів би до вертольоту. А нехай би й розжалували до біса. Серед людей зате, а не тут.